Доброго ранку. Мене звати Тимур, сьогодні у нас шістнадцяте квітня і, як завжди, у нас буде Market Discussion, який відбувається щодня. Почнемо ми з фундаментального аналізу, почнемо ми з новин, які будуть відбуватися вже через декілька годин. А перша новина — це у нас будуть на дванадцяту годину по єврозоні буде індекс цін споживачів, це сі пі ай, по прогнозу це два і два відсотки, попередній показник два і три, тобто показує, що інфляція знижується. Якщо фактично буде змінюватись в більшу або меншу сторону, вже буде рух в різних напрямках. Якщо, наприклад, фактично буде вище ожидаємих, валюта євро буде зростати, тому що це якраз один із показників, що буду показувати далі. Це зростання відсоткової облікової ставки, тому це буде позитивно для євро в, під час саме торгівлі. В, далі потім у нас будуть в шістнадцять сорок п'ять рішення по обліковій ставці по Канаді. Показує, що показник по прогнозу не змінюється, але якщо фактично буде зниження, то валюта Канади буде падати. Так, в сімнадцять тридцять буде рівень з запасу сирої нафти, також, як завжди. І на сьогодні буде вечором в вісім п'ятнадцять, це виступ голови Еф Ер Ес Пауела, тому в цей час ринок також може бути волатильним. І так, перейдемо до активів. У нас активи в основному зараз товари сировини, тому що, точніше, валютний ринок. І почнемо ми з британця канадця. Це перший актив, який у нас є по довгостроковому тренду. Це висхідний тренд. Також бачимо, що ціна відбилася від рівня шістдесят один і вісім по Fibonacci. Початок Fibonacci я використовував від десятого лютого. Ціна відбилась, сформувала фігуру подвійне дно. На чотири ми ще зараз перейдемо, ми будемо більше це детальніше бачити. І бачимо, як воно розвернулося. Зараз якраз можемо побачити, докуди цей імпульс буде рухатись. До рівня, якраз рівень у нас саме ключовий рівень, докуди ціна буде рухатись, це один точка шістдесят вісімдесят шість шістдесят вісім. Якщо він буде пробит, пробит, то наступний рівень, докуди ціна буде рухатись, це рівень один точка дев'яносто п'ятдесят два. Це довгостроково. Якщо перейдемо на середній строк або короткостроково, ми побачимо наступну картину, що ціна зараз рухається між рівнями, вона зупинилась на сильному ключовому рівні, це один точка вісімдесят п'ять нуль два, і очікуємо зниження до рівня один вісімдесят два дев'яносто дев'ять. І після нього у нас буде продовжуватись далі рух напрямок до рівня один вісімдесят шість шістдесят вісім. Плюс до даного розуміння, що ринок буде продовжувати висхідний тренд, це також M A C D той же показує, тому що до цього була конвергенція, яка дала нам розуміння, що ринок розвертається, ну і також була фігура подвійне дно.
І так, в аш один локально, що ми побачимо, що у нас M A C D показує далі зростання об'ємів, середня ковзуюча по індикатору M A C D, вона вийшла із об'ємів, це один із признаків того, що ціна може трошки відкоректуватись. Якщо взяти рівень Fibonacci, то вона може знизитись до рівня двадцять, до рівня один вісімдесят три вісімдесят три, це рівень двадцять три і шість по Fibonacci по даному імпульсу від дев'ятого квітня, і від нього вже будемо дивитися, куди далі піде ринок. А, в цілому розглядаємо на купівлю, якщо ціна закріпиться і сформує точку сигналу, точки входу від за рівнем один вісімдесят п'ять нуль два, то будемо рухатись далі до наступного рівня. І так, наступний актив — це британець японська єна. По довгостроковому графіку ми бачимо, що у нас тут тренд низхідний, показує, як був пробиття рівня ключового і ціна дійшла до сильного ключового рівня нижнього, це рівень у нас сто вісімдесят чотири точка тридцять шість. Ціна відбилася і зараз знаходиться на іншому ключовому рівні, це рівень сто вісімдесят дев'ять. По аш чотири, по аш чотири ми бачимо, як ціна сформувала нам трикутник, і в аш чотири ми бачимо, що ціна зараз знаходиться за рівнем тридцять вісім точка два. Початок імпульсу я використовував від ем, двадцять сьомого березня. Від двадцять сьомого березня це початок імпульсу низхідного напрямку. І перейдемо на аш один, будемо дивитися, а тут уже є той трикутник, який сформувався, трикутник. Зараз воно знаходиться якраз на лінії підтримки трикутника і очікуємо зараз пробиття або вверх, або вниз. Якщо показувати по фундаменталу, то ціна може відбитись, пробити в рівень вниз, пробити трикутник і дійти максимально це до рівня сто вісімдесят чотири тридцять шість. Або якщо вона проб'є на верх, проб'є рівень супротиву трикутника, то ціна дійде як мінімум до рівня шістдесят один і вісім, це по Fibonacci, цей рівень у нас сто дев'яносто один шістдесят. Якщо і цей рівень буде пробит, то це вже буде зміна тренду як низхідного і продовження далі возростання. А плюс до цього нам показує, що ціна все ж таки буде рухати зараз вниз за рахунок M A C D, так як тут у нас є дивергенція, це один із признаків того, що ціна буде падати. Наступний графік — це євро-японська єна. Тут трошки по-інакшому у нас напрямок. Довгостроковий тренд у нас він змінився, до цього у нас був низхідний, зараз уже висхідний тренд. По аш чотири, по аш чотири ми бачимо, як об'єми зараз зменшуються по M A C D.
Середня ковзаюча ще не перетнула рівень нуль. Але якщо брати більш короткострокову торгівлю, так як тут на А чотири зараз тільки тренд формується середньостроковий, тому вибираємо короткострокові угоди. По аш один у нас висхідний тренд зараз, по M A C D ми бачимо, що об'єми вже збільшуються і переходять в зону позитиву, тому показує, що буде більше попиту на даний актив, на євро, тому воно буде зростати і міцніше, і валюта євро по відношенню до японської єни. Ціна дійшла до рівня, брати, якщо брати імпульс і корекцію, брати, використовувати рівні Фібоначчі. Рівень Фібоначчі я використовував від дев'ятого квітня. Це у нас початок імпульсу, кінець імпульсу це на самих максимумах, на фітільку закінчився у нас чотирнадцятого квітня на цьому тижні. Зараз ціна спустилася і формує нам точку входу, додаткову точку входу для заходу на купівлю. Можна почекати закріплення за рівнем тридцять вісім точка два. Якщо ціна закріпиться, сформую вам точку входу, то можна продовжувати далі рух, і ціна буде вище зростати, вище попереднього максимуму. Тобто продовження розуміння, що тренд продовжується. В даному випадку ми можемо також використовувати рівень Фібоначчі по розширенню, і ми бачимо, що ціна якраз дійде до мінімум рівня шістдесят один і вісім по розширенню Фібоначчі. Якщо брати той же самий стохастик зараз, або параболік, по параболіку поки що ще немає волатильності, плюс, якщо хто використовує M A C D та параболік, потрібно чекати додаткове підтвердження від них, від двох даних індикаторів. І так, тому очікуємо більше все ж таки зростання. Підемо на наступний актив, це австралієць-канадець. Австралієць-канадець довгостроково це низхідний тренд. У нас імпульс, початок імпульсу використовувався від чотирнадцятого березня, і зараз ціна пішла в корекцію. Очікую все ж таки продовження зниження до рівня нуль по денному графіку. Тобто тут у нас потенціал руху по даному активу, якщо сьогоднішній день закриється по D один, то у нас потенціал руху чотириста пунктів, докуди можна ще буде рухатись. По середньостроковому графіку у нас також продовження цього тренду. По А чотири поки що точки входу практично немає, крім повної вершини, від якого ціна вже буде далі розвертатись вниз і буде рухатись до рівня нуль. Перейдемо на аш один. По часовому графіку ми бачимо зараз, як сформувався трикутник. Маленький-маленький трикутник, там десь зараз якраз і теж було поглинання по аш чотири, тому очікуємо далі зниження.
Від рівня. По аш один ми бачимо зараз, як M A C D поки що зростають, об'єми також зростають, але конвергенція або дивергенція зараз по індикатору немає, тому це не один із признаків, що ринок розвертається. В таких випадках трейдеру краще використовувати інші методи, які додадуть інформацію на рахунок зміни на корекцію або на зміну тренду, або взагалі чекати пробиття даної наклонної по аш один, яка у нас формується по мінімумам попередніх свічок. До мінімуму є ще є трошки куди рухатись, тому очікуємо через пару годин буде більше розуміння, куди піде ринок, але з більшою вирогідністю все ж таки потенціал по даному активу буде чотириста пунктів до рівня нуль. Якщо буде пробиття рівня шістдесят один і вісім, ми очікуємо фігуру на продовження і можна рухатись до рівня сотого, до рівня сотого, це потенціал руху двісті пунктів. Так, наступний актив це ю ес ді канадець. По ю ес ді канадцю теж сама ситуація. У нас довгостроковий тренд це низхідний, по, так як був пробиття рівня шістдесят один і вісім, і ціна зараз знаходиться між двома ключовими рівнями. Це ключовий рівень один тридцять вісім сорок дев'ять і інший рівень це один сорок сорок три. По аш чотири, якщо використовувати рівні Fibonacci, використовувати рівні Fibonacci від початку квітня, це від сьомого квітня був імпульс. І зараз ціна знаходиться за рівнем, за межами рівня двадцять три і шість, і вона трошки повертається зараз в, як розумію, хибне пробиття. Тому що вона пробила і одразу повертається. Але це не означає, що ринок не може зараз розвернутися, тому більше всього використ-, очікую зростання і рух ціни на корекцію. Від локального рівня, від локального рівня це один тридцять вісім вісімдесят вісім, це локальний рівень, від якого ціна якраз може розвернутися і піти вже на корекцію до рівня тридцять вісім або до ключового рівня один сорок сорок три. Якщо буде пробиття і закріплення за рівня один тридцять вісім сорок дев'ять, то ціна буде далі рухатись до наступного ключового рівня. Наступний ключовий рівень по у нас ю ес ді канадцю це один тридцять шість. Тобто при пробиття рівня тридцять вісім сорок до рівня тридцять шість це двісті сорок пунктів, докуди можна буде ще рухатись по даному активу. І розберемо Silver. Silver у нас продовжується висхідний тренд по ді один, в аш чотири також саме зараз продовження було висхідного тренду, плюс у нас закріплення за рівнем тридцять вісім, тридцять, тридцять два, тридцять вісім, це один із рівнів зараз підтримки, і ціна буде рухатись як мінімум до рівня тридцять чотири тридцять чотири. Ем, вчора хто, е, використовував і хто знає, то спілкувалися. Тут у нас якраз сформувалася фігура клін на даному активі. І потенціал даного кліну у нас виходить якраз двісті дев'яносто п'ять пунктів. А до рівня тридцять вісім тридцять чотири це якраз двісті пунктів, докуди можна ще як мінімум буде рухатись.
Так, по даному активу тут вже а, очікується більш а, ті, хто не встиг вчора зайти по активу на купівлю, вже очікуйте зараз а, точку входу додаткову для того, щоб зайти на продовження. Це може бути як індикаторна комбінація або взагалі свічкова комбінація для продовження і вхіду до рівня тридцять чотири тридцять чотири. Від нього вже будемо продовжувати далі рух на продовження. Якщо золото буде також продовжувати зростати, то Silver також піде на зростання. На сьогодні наш огляд ринку закінчився. Вам